Хлопці знімають з гармати маскувальну сітку. Тут серед осінніх дерев розташована зброя, з якої артилеристи будуть знищувати умовні ворожі цілі.
Факел, я другий, готові.
Старший офіцер батареї отримує настанови від командира.
Сидить на спостережному пункті, наблюдає ну, за стримами, контролює всю ситуацію на, ну, на полі бою. При виявленні цілі він дає нам координати цілі, я розраховую.
Факел передає по рації розрахунки побратимам, які перебувають вже безпосередньо біля своїх гаубиць.
Заряд третій, приціл триста п'ятдесят вісім, один снаряд зарядити.
Діяти потрібно швидко і точно, щоб ворожий дрон не засік місце розташування наших воїнів.
Підривник, осколковий, приціл триста п'ятдесят вісім, рівень тридцять нуль три, кутомір по цілі сорок чотири сімдесят три, навесись про готовність доповісти.
Слухаю командира гармати, приціл, рівень, кутомір. Є основна точка наводки, це приціл. Тут у нас рівень.
Ціль зафіксована, артилеристи заряджають гармату снарядами.
Один снаряд зарядити.
Факел, я другий, готові.
Один снаряд, вогонь.
Гармата!
Тим часом друга група артилеристів вже готова вести вогонь.
Факел, факел, я перший, ми готові.
Хлопці зарядили гармату, навелися на ціль і готові стріляти. Вже за чотири кілометри снаряд прилетить у потрібне місце. Куди прилетить і за допомогою дрона бачить військовослужбовець з позивним «Спец». Результати демонструє нам на відео.
Точно в ціль, є влучання, ворог знищен.
А що за умовна ціль була?
Е, умовна ціль називається жовта пляма. Якби була піхота в будь-якому випадку уражена, та бронетехніка люба, в принципі, теж.
Гармата!
Гаубиця Д тридцять, сто двадцять другий калібр. Саме завдяки їй наші хлопці зараз знищують ворога на сході і знищували, коли той намагався захопити Київ.
Під час оборони Києва гармата Д тридцять випускала за годину в районі п'ятдесяти снарядів. Вона нагрівалася до такого стану, що аж маскувальна сітка припікалася до неї. Вона вращається на триста шістдесят градусів і може одночасно вражати декілька цілей за невеликий проміжуток часу.
За допомогою цих стареньких гармат артилеристи і зараз знищують ворога на усіх напрямках фронту.
Ну, на повному заряді стріляє на шістнадцять кілометрів. Це як снайперська винтовка. Якщо вона хорошо вивірена, можна з першого пострілу попасти в ціль.
Нещодавно захисники повернулися з Покровського напрямку. Ворог там суне, як таргани звідусіль. Втім, зазнає чималих втрат техніки і живої сили.
Зараз гарячіше. Зараз ворог більше обстрілів проводить, авіацію проводить обстріли. Ну, зараз тяжче, ніж під Києвом було.
Артилерія ефективніша, якщо має очі, кажуть воїни. Для цього задіюють підрозділ артилерійської розвідки. Ці хлопці коригували вогонь під час київської операції.
З перших дня повномасштабного вторгнення Московії на територію України приймали участь в Київській операції. Це тримали саме оборону на Житомирській трасі, Гостомель, там аж до Северинівки. Потім на основі частини був створений, зведений артилерійський дивізіон.
Після Київщини бійці підіймали свої пташки, щоб вистежити ворога на сході, згодом на Курщині.
Братішечка пішов.
Працювали, літали, підтримували штурмові дії наших військ, коригували артилерію, виявляли цілі, знищували. Також проводили роботу при контрнаступі ворога.
Така у нас їзда ось, машина забита. <laughs> Ну і так буває. Ми вже перейшли на БПАКи літакового типу. Дійсно може протидіяти ребу. Ми без завад літали, поверталися. Кадр на мільйон просто. Повна луна і наш братішка утомлений.
Безпілотні літаки допомогли виявити розвідникам ворожу колону, яка намагалася взяти З С У в кільце. Бронетехніку разом з російськими вояками було знищено.
Підрозділи артилеристів, еф пі ві-шників та е, совмісними зусиллями знищили колону.
Наскільки москалі падші люди, вони свої населені пункти зі своїми ж е, співгромадянами рівняють просто кабами, стирають з лиця землі.
Без зброї, без мотивованих українських воїнів, без допомоги партнерів та без допомоги небайдужих людей навряд чи вдалося би здобути необхідні результати. Втім, росіяни досі не полишають спроб захопити всю Україну, стерти її з лиця землі.
Командир частини сам особисто великий вклад вносить в те, щоб е, впровадження нових технологій, нових засобів розвідки, нових засобів виявлення противника на полі бою.
Артилеристи одноголосно запевняють, готові захищати Україну до кінця, а поки відновлюються, стріляють зі ствольної зброї і показують чудові результати. Вже незабаром свої навички хлопці продемонструють безпосередньо на ворогові. Все, дякуємо вам за службу. Разом переможемо.
Дякую вам. Да, разом до перемоги.
Давай, давай, стой!
Михайло Манилюк, Василь Дендін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.